15 листопада відбулося засідання 25-ї сесії Івано-Франківської обласної ради. Серед головних питань порядку денного звіт голови обласної ради та комісії з питань освіти і науки про затвердження регіональної цільової програми сприяння розвитку громадянського суспільства в Івано-Франківській області на 2014-2015 роки, про підсумки виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку області за перше півріччя 2013-го та деякі інші. На сесії були присутні голова обласної державної адміністрації Василь Чуднов, його заступники, начальники управлінь, відділів та департаментів облдержадміністрації, засоби масової інформації.
На 25-й сесії обласної ради депутати розглядали аж 64 питання. Говорили про проблеми територіальних громад, медицину, освіту, обласний бюджет та інші. Одним з головних було підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Перший заступник голови обласної ради Олександр Левицький від імені всіх депутатів висловив стурбованість щодо реалізації угоди.
Висловлюючи думку виборців краю, заявляємо, що європейський курс України не має альтернативи, а тому будь-яке зволікання з прийняттям необхідних документів не має виправдання. Задля успішного завершення вже пройденого Україною шляху слід проявити політичну мудрість і волю, адже часу на зволікання не залишилось. Непідписання угоди з ЄС – це найбільша поразка, якої не можна допустити.
Висловили депутати також незадоволення щодо зміни маршруту швидкісного поїзда Москва-Софія, який курсував через Івано-Франківську та Львівську області. Він тепер їде через Тернопіль.
Цей маршрут користується популярністю у гостей Галичини та туристів, які відпочивають на гірськолижному комплексі Буковель і в Карпатах загалом. Івано-Франківська обласна рада, представляючи інтереси громади області, звертається до Міністерства інфраструктури України та Державної адміністрації залізничного транспорту України з проханням відмінити вищезгаданий наказ і поновити маршрут поїзда Москва-Софія через Івано-Франківську та Львівську області.
Новопризначений прокурор області Олег Хряпа проінформував присутніх про стан законності на Івано-Франківщині за 10 місяців. Він зазначив, що боротьба з злочинністю є однією з найкращих у державі.
Хочу зазначити, що стан боротьби з злочинністю на Прикарпатті є одним з найкращих у державі. Разом з тим, я чітко бачу ряд невирішених проблем, не в останню чергу пов'язаних із специфікою регіону. Зокрема, як зазначалось головою обласної державної адміністрації на оперативній нараді 2 дні тому, більше уваги слід приділити роботі правоохоронних органів області у боротьбі з корупцією і в першу чергу в їх рядах.
Депутати обласної ради всі пропозиції підтримали і прийняли відповідні рішення з усіх питань порядку денного. Ліліана Хомишин, Любомир Борута, Ігор Попик. Новини телеканал Раі.